Де вигідніше продавати? В Google Shopping або на Маркетплейс Розетка? Одразу хочу сказати, що продавати треба всюди, де тільки можна. Але якщо ми порівнюємо ці дві платформи, давайте розповім на прикладі. Нещодавно пише клієнт і каже, що у нас дуже дорога вартість конверсії в Google Shopping. В мене на Розетка втричі дешевше. Подивившись статистику, я зрозумів, що у нас за місяць вартість конверсії сто сорок гривень, що для його категорії дуже крутий показник. Зайшовши на Маркетплейс Розетка, я виявив, що так, дійсно, на маркетплейсі Розетка вартість конверсії десь тридцять вісім гривень. Але за місяць Маркетплейс Розетка дала клієнту п'ятдесят два замовлення. В той час, коли Google Shopping дав більше тисячі двохсот замовлень, і це тільки по останньому кліку. От і думайте, якщо ви продаєте на Маркетплейс Розетка з місяця в місяць і не можете вийти на е, плюс сто, плюс п'ятсот замовлень, де вам вигідніше продавати? п'ятдесят замовлень за місяць на Розетка по дуже привабливій ціні за замовлення, або все ж таки через Google Shopping і нарощувати обороти?